Сьогодні отримала результати ХГЧ вночі. У мене 7800 з копійками. Це дуже багато. Я думала, там буде типу 500, коротше, на мій термін. Це теж, типу, ну, як класно. А у мене практично 8000. Я майже на 100% впевнена, що прожилася двійня моя. Клас. От, я дуже рада. Написала лікарю, вона сказала прийти через тиждень на УЗІ. От, вже не можу дочекатися, щоб подивитися і щоб вже там 100% сказала, що в мене маткова вагітність і в мене двійняточка мої. От. А ще в мене є трошки виділення. Вони не дуже такі активні. Трошки лікар сказала, що таке може бути, що це можуть бути там імплантаційні. От. То я стараюсь не звертати на це увагу і не переживати. Хоча любі виділення кров'янисті, вони мене капець як лякають, коротше. В общем, отак от. <laughs> Я вообще капець як рада, це реально дуже великий показник ХГЧ, ну, практично 8 тисяч. Коротше, вау. У мене сьогодні зранку була така кров'яниста пляма на білизні. Я дуже розстроїлась. Я дуже сильно переживаю. Це не було, типу, кровотечі, типу, не було нічого такого негативного. Розказую, я трохи заспокоїлась, як бачите, я в машині. Я поплакала, <laughs> подзвонила до лікаря, до асистента не дзвонилась, то я набрала саму лікаря. От, напевно, я її трохи розбудила, но... В общем, я розказала, що я прокинулась вночі. У мене, ой, не вночі, вранку. І в мене таке, ну, на білизні кров'яне п'ятно, ну, таке немаленьке, і згусточок невеликий. Я дуже сильно розплакалась, тому що я думала, що це вже все. Я не знаю, що там. В общем, лікар сказала, що якщо не стакан <laughs> крові, то може бути, типа, і сказала, щоб я приїхала на крапельницю. То я взяла сьогодні вихідний на роботі. Зараз поїду на крапельницю. Завтра в мене по плану має бути УЗІ перше. У мене 4 тижні вже. <laughs> От. Не знаю, можливо, мені сьогодні його зроблять замість завтра. Подивимось. В общем, зараз їду, коротше, на крапельницю до лікарні, ну, до клініки.
Краще можете два, головне це ж лише по два порошочки. За один раз? Два порошки уколоти. Якщо в живіт будете колоти, то має бути інсулін і шприц. Щоб показати. Якщо Обичні булочки,
В нас все добре. Я була тільки що у лікаря. В общем, все нормально. Я зря сьогодні плакала півутра, переживала, вот, перелякалась, <laughs> всіх напрягла. В общем, все нормально. Я зараз іду до машини, їду додому, приїду і вже розкажу, що як, бо я була на крапельниці і мене трошки так підмучує, трошки. От, хочу подихати повітрям, бо якось не очень. Розказую, як я з'їздила до лікаря. Вчора я вже нічого не записувала, коли повернулася додому, тому що я себе дуже погано почувала. От в мене зараз токсикоз, і мене дуже сильно мутить, тошнить, підмучує, і така слабкість, нема сил зовсім. От. І мутить, коли, якщо я голодна, то мене капець як тошнить. Але я не відчуваю голоду, тому я не завжди розумію, що я вже голодна. Тільки коли мені вже супер погано стає, тоді я вже розумію, що треба поїсти, починаю їсти, розумію, що я капець яка голодна. Коротше, замкнений круг, зараз я вже їм постійно потроху, щоб взагалі не бути голодною, тому що дуже погано, коротше. <laughs> От. А вчора я була на паніці, тому що <clears throat> у мене був негативний досвід, коли як кров'янисті виділення, я прокинулася, у мене було їх, ну, на мою думку, багато. Я подзвонила лікарю, спочатку асистенту лікаря, вона не взяла трубку, я подзвонила лікарю, вона сказала приїхати на крапельницю. От, я приїхала, мене подивились по УЗІ і сказали, що в мене все чудово. Я була дуже перелякана, насправді. Я думала, що вже все, там якесь відслоєння, якась гематома, ну, коротше, я думала тільки, що вже все пропало, коротше. Ну, кажу, що все нормально. У мене двійня. Як ми пересадили, все прижилося. Сказала, що немає ніяких таких моментів, які би вказували на там відшарування чи на щось таке. А два ембріончики в мене в матці, в мене маткова вагітність, слава Богу, бо в мене теж був ще момент <laughs> позаматковий <laughs> страх. От. Коротше, на мій термін все окей. От. А лікар багато чого мені розказувала, що таке може бути до 12 тижнів, можуть бути кров'янисті виділення, головне, щоб не було більше, ніж стакан, чи взагалі, щоб стакан не було. У мене було десь чайна чи столова ложка, скажімо так, плюс-мінус. От. Сказала, що таке може бути. От, дуже багато всього мені порозказувала. По ітогу у мене все окей. І, до речі, я слухала так слово через слово, тому що я була налякана.
От, ну, вона сказала, що все нормально. А на мій термін зараз все, типу, супер. Все в срок розвивається. І сказала, що в мене десь по розмірах 5 тижнів і 4 дні. Хоча я рахувала від дня переносу плюс 5 днів, в мене виходило десь 4 тижні. Мало бути. От. В процесі УЗІ я почула такі фрази, типу, є серце і є серце у одного і другого ембріона. Я не придала значення. От, а потім, коли вже вийшла з осмотру, почитала своє заключення, от, і тут було написано, що є рухи серця, тобто у моїх ембріонів вже є сердечко, є серцебиття, написано рухи серця плюс і серцебиття ритмічне. Боже. Я коли прочитала, я не повірила своєму щастю, тому що в минулих вагітностях в мене не було ні разу серцебиття. Ну, першу вагітність не було, а в другу я не робила УЗІ, я боялася. <laughs> То я навіть не знаю, було чи не було, але я не бачила. І це от перше підтвердження того, що в моїх ембріончиках є серцебиття. От, перший ембріон у мене КТР 1,7 мм, жовточний мішок 2,9 мм, а другий ембріон у мене КТР 2,2 мм і жовточний мішочок 2,4 мм. Тобто один трошечки менше другого. От. Але вона сказала, що це нормально, коли їх два, один завжди трошки більший. От, що ще? Мені залишили всі мої назначення, які я приймала. Я роблю клексан укол кожен вечір, прогінову по одній таблиці на вечір п'ю, дивігель мажу 3 рази на день, але лікар зараз сказала помазати 2 рази на день вже мазати. Дуфастон одну таблетку 3 рази на день п'ю. Мені додали ще магне B6 пити 3 рази в день. Так розумію, що він повинен заспокоювати трохи. Оксігравіт мені сказали замінити на проталіс, допити оксігравіт і перейти на проталіс. Так, це якийсь інший комплекс вітамінів. От. Далі мені прописали ще віданол, а він зупиняє кровотечі, ще щось таке, коротше. Так, пропити 5 днів. І якщо в мене будуть болі, тягнути живіт, спину. Лікар сказала, що цього терпіти не треба, і прописала мені ще вібуреол, це свічки ректально ставити, коли от тягне. Сказала не терпіти, щоб матка не була в напруженні лишній раз. От. <clears throat> І ставити по необхідності, типу. От. Ну, це, в принципі, все.
Вроді все розказала, зараз вам ще покажу фотографію. Це моє УЗІ. Ось мої маленькі булочки прекрасні. От. Цей більший, цей менший. Всі вони правильної форми. Ну тут так вона датчиком тримала, що це трошки не кругло виглядає, але коли вона його дивилась, він прям такий величезний кругляшок у мене був. От. От раз і два. Що в мене буде двійня.